Слава Україні! Вас вітає 33-й канал Kids. Сьогодні ми завітали на благодійний проєкт «Оберіг України». Ходімо, ми все покажемо та розкажемо.
Отже, юні журналісти інформаційно підтримали «Оберіг України». Головний ідейник та амбасадор проєкту Олег Вірняєв, відомий спортсмен, чемпіон світу з легкої гімнастики. Його ідею підтримали зірки, публічні особистості, лідери думок. Офіційна презентація відбулася у столиці, в торгово-розважальному центрі «Гулівер». Також тут організували фотовиставку.
Коли ми останній раз їздили з нашою командою до Донеччини, з Юрою Ткачем, з Віталієм Козловським, допомагати нашим захисникам, ми були в Донецьку, і у мене виникла така ідея зробити таке щось символічне і благодійне, тому що багато сімей, багато людей, хто вимушений покинути свої домівки в Донецькій області, в Луганських областях. І ми вирішили, що ми хочемо зробити щось з вугіллям, тому що вугілля – це символ Донбасу. А так як я сам з Донецька, то вирішили спробувати. Але це дуже, як то виявилося, складна робота, тому що кожен браслет робився вручну, кожен. У кожного камінчика різні форми, тому що все вручну. У нас немає, знаєте, такої машини, там закинув вугілля, і воно там 100 камінчиків тобі зробило. Ні, це все ручна робота, все індивідуально. І це, ну, в принципі, ми працювали десь 5-6 місяців. І хочу подякувати всім нашим зірковим гостям, які підтримали цей проєкт благодійний, які зараз будуть тут. І я сподіваюся, що це допоможе нам зробити якомога більшу таку благу справу і допомогти якомога більше сім'ям.
Дякую Олегу за те, що він нас усіх сьогодні зібрав. Для мене взагалі будь-яка соціальна ініціатива, яка просувається в маси, це для мене про зверх людей, про дуже крутих людей, про дуже глобальних людей. І я дуже щаслива, що ми будуємо таке класне, свідоме суспільство, яке готове прийти один до одного на допомогу, відкрити своє серце, допомогти усім, чим тільки ми зможемо. Це про українців, це про нас. Тому це ще раз свідчить про те, що ми точно переможемо.
Ось саме такі проєкти, вони увійдуть в історію нашої країни як допомога, як те, що наближає нас до перемоги.
А чим цей проєкт відрізняється від інших? Чим він особливий серед усіх?
Ну, по-перше, я знаю Олега досить давно, і коли він розказав мені про цей проект, я сказала, він чекав на це. От цей проект чекав, коли ти його зробиш. Тому що цей браслет, хтось скаже, ой, та браслет, боже, настільки фенічок зараз. Ні, це браслет, де ви можете знайти вугілля з нашого українського Донбасу, з Донецьку. Тому він саме цим і особливий. Є абсолютно різні зараз соціальні проекти, і кожен з них по-своєму важливий. Але саме цей, отак, от подивіться, скільки людей зібрали. Нас зібрати взагалі дуже складно, тому що у нас купа всього, там допомагаємо, там волонтеримо, там співаємо для військових, дуже багато всього. А отак зібрати усіх, всім приділити увагу, заакцентувати на браслеті. І, до речі, хочу наголосити на тому, що це люди з абсолютно різних сфер. Це спорт, це гумор, це я радіоведуча, телеведуча, це музика, це балет, це актори, це просто діячі, які роблять дуже багато для нашої країни. Тому він такий важливий.
Український оберіг із серця Донбасу – символ нескореності вільних людей, тяжкої праці та мужності українського народу. Він зроблений у вигляді браслетів, кожен з яких містить до 5 грам вугілля, здобутого на глибині понад 1000 метрів у шахтах Донецької області.
Вони придумали, як це вугілля зробити так, щоб воно не розсипалось, не розкисало, не крошилось і так далі. Вони його в щось якось обернули, але не кажуть во що. То вони ще, напевно, запатентують якийсь інтересний механізм, як так зробити з вугіллям.
А ви особисто будете носити браслет в повсякденному житті?
Носити. Ну, в мене всі такі штучки, всі такі браслети забирає зазвичай або дружина, або мала Ліза. Цей, в нього є дуже непроста енергетика. Це з Донбасу, вугілля, це наше, це частина нашої землі. І, ну, я не знаю, вже таке відчуття. Я думаю, що ті люди, які, купивши цей браслет, задонатив 800 гривень, тому що 100% коштів йдуть на допомогу, то я думаю, люди відчують теж таку дуже теплу, дуже приємну енергетику.
Будете носити у повсякденному житті браслет?
Так, ми тільки що вже про це говорили, що в мене в моєму образі саме такі прикраси, тому цей браслет буде не просто вдома пилитися, а він точно буде зі мною на концертах, як мій оберіг.
Ви казали, у вас багато благодійних заходів було. Чим цей захід відрізняється? Чим він особливий серед усіх?
Ну, по-перше, я тут сьогодні не співаю. Це вже для мене, ви знаєте, якось незвично. Я звикла, що я приходжу і співаю. А сьогодні саме такий гарний вихід, всі такі святкові. Тому от сьогодні саме Про благодійність і про таку. Мені здається, що сьогодні багато артистів, і ми всі разом робимо одну справу. І це сьогодні якась така згуртованість відчувається.
Багато відомих особистостей та кумири мільйонів щиро перейнялися ідеєю. Вони стали обличчями проєкту, таким чином привернувши до нього максимальну увагу.
Мені дуже приємно, що мене долучають, запрошують до таких серйозних проєктів. Я просто не вважаю себе сам серйозною медійною особистістю. Мені подобається всі події якось дивитися з призми гумору, але приємно трохи змінюватися.
Ми хочемо вас все ж таки запросити на другий поверх ТРЦ «Гулівер», де ви зможете розгледіти прекрасні фотошедеври, де ви побачите український оберіг у серці Донбасу.
І приємно зараз брати участь в такому серйозному соціальному проєкті з такими серйозними, крутими, ментально, соціально дорослими людьми.
Це браслет з вугілля, справжнє вугілля з нашого українського Донбасу. Ну а поки герої
Донбас це моя рідна територія. Я взагалі з Маріуполя. Я була дуже рада, що нарешті частинка з мого дому є у мене. І я вірю, я знаю, що абсолютно всі браслети розкупляться, всі гроші зберуться і побудуються домівки для людей, які їх втратили.
Особисто ви будете носити браслет в повсякденному житті?
Я впевнена, що так, тому що він доволі мінімалістичний, доволі стильний. Мені здається, такий базовий браслет під усе.
Наразі тираж браслетів 2000 екземплярів. Вартість одного виробу 799 гривень. 100% коштів підуть на благодійність, а придбати ексклюзивну прикрасу можна в торгівельному центрі «Гулівер». 33 канал Кіц, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.